Освітономіка, в першу чергу, це про бізнес в освітній індустрії. Бізнес в освітній індустрії – це сфера послуг B2C.
Так.
От, в чому специфіка, на твою думку, оцієї бізнес-моделі B2C, типу в сфері послуг?
Перше, в тебе дуже багато клієнтів. Тобто тобі треба навчитись залучати велику кількість клієнтів і утримувати їх. Бо якщо вони прийшли і йдуть після першого заняття, це там диряве відро. Потрібні, в другу чергу, тобто сильний маркетинг і залучення. Зазвичай освітній бізнес вимагає, що в тебе є дві сторони. В тебе є ті, хто користується, і ті, хто надають послугу. І тобі треба набирати і тих, і тих. Тобі треба дуже правильно виставити кого по якій ціні, тому що якщо ти прогадаєш, то ти будеш працювати в мінус. Багато клієнтів, багато постачальників, треба робити класні процеси. Треба контролювати якість, а це складніше, ніж контролювати кількість. Та? Правильно збалансувати всі доходи і витрати, що ми куди направляємо, щоб була там висока маржинальність, щоб воно було дійсно прибутковим, щоб ми могли за рахунок цього розвиватись.